Звісно, результат першого кола дозволяв нам провести ротацію у складі, але у будь-якому разі ми продовжували працювати. Ми точно не завершували участі у турнірі. Хоча сьогодні, на жаль, не змогли перемогти. Ротація потрібна нам через втому гравців. Навіть у другому таймі ми провели багато замін для того, щоб продовжувати володіти м'ячем, нам потрібно було зберігати пресинг. Взагалі, я задоволений сьогоднішньою грою. Другий чвертьфінал за два роки, і ми будемо грати в Мадриді. Чи можна сказати, що це той сценарій, на який ви розраховували? Зінченко забив гол. Так, він впорався із своєю задачею, так само, як і Мартін, який його замінив. Олександр забив неймовірний гол. Він був у тій зоні, в якій повинен був знаходитись. і відправив м'яч у ворота. Це добре, що ми знайшли ще одне рішення всередині складу, знайшли позицію, де можемо його використати. І це добре, що зараз він в гарній формі. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках. DUNA Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі. Алексе. Ти насолодився сьогоднішнім матчем. Очевидно, що результатом я не задоволений. Але завжди приємно грати. Найголовніше це те, що ми перемогли. І тепер чекаємо на наступний матч. І, мабуть, приємно забити. Класний гол. Завжди приємно забивати. Але як я вже сказав, результат завжди на першому місці. Це також особливе відчуття для мене, тому що ми грали проти команди, в якій я грав. Так я був там в оренді, але тим не менш. Мені дуже подобалося в ПСВ і люди там, вболівальники. Те, як вони тепло приймали мене. Це все для мене дуже особливо. Тож я просто хочу побажати їм всього найкращого. В них класний клуб, і я вірю, що в них велике майбутнє. Варто зазначити, що зазвичай ти не граєш в центрі поля. Що ж я не можу сказати, що це нова для мене позиція, тому що все життя я грав півзахисті, особливо в збірні України. Але на такому рівні з Арсеналом це все ж таки зовсім інше. у перерві я вже розмовляв із Декланом та Мартіном. Сказав їм, що тепер я розумію, скільки їм потрібно бігати, і так кожні три дні. Тож так на такому рівні це дуже виснажує.